Дорога Марія Василівна, вітаємо вас з цим святом. Ми бажаємо вам
добробуту та злагоди,
успіху та миру,
кохання та щастя,
міцного здоров'я.
Опа!
І щоб ви залишались така, як ви є. Буль-буль-буль.
Дорога Марія Василівна, ми вас любимо!
Дорога Марія Василівна, вітаю вас з Днем Учителя. Бажаю вам терпіння, мудрості, всього-всього найкращого і хай вам ваші мрії збуваються.
Бажаю злагоди в сім'ї,
натхнення, гарних учнів.
Марія Василівна, всього вам найкращого. Будьте нам завжди здоровими і щасливими.
Палкого кохання.
Безмежного щастя.
Здійснення найзаповітніших мрій.
Марія Василівна, бажаю вам довголіття та витримки.
Бажаю вам міцного здоров'я.
П'ємо за ваше здоров'я.
Дорога Марія Василівна, бажаю вам життєвої мудрості.
Бажаємо вам море усмішок та натхнення.
Марія Василівна, бажаю вам успіхів у житті.
Вітаємо з Днем Учителя! Дорога Марія Василівна! Ми вас любимо!